Доброго ранку, доброго дня! Ми так вітаємось кожного дня. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки і сіяють усмішки. Діти, перед нами чудова галявина. Подивіться, який гарний будиночок. Хто ж в ньому може жити? Щоб дізнатися про це, вам треба відгадати загадку. Слухайте уважно. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик, а звуть його, звісно, зайчик. А ви хочете послухати, яка пригода трапилася з зайчиком, і допомогти йому? Тож слухайте уважно. До середини літа зайчик прожив дуже нецікаво. Торгувати йому було нічим. Крамницю він тимчасово зачинив. Чекав, коли достигне лісовий урожай. І бджоли, білки та їжаки принесуть свій товар йому у крамницю. Що ж таке товар, діти? Це все те, що можна купити і продати. А хто виробляє товар? Хто його купує? Як ви думаєте? Виробник виробляє, а покупець купує. А що може бути товаром у лісі, як ви думаєте, діти? Правильно, горіхи, шишки, ягоди, мед. Діти, а що в наших місцевих крамницях, супермаркетах є товаром? Правильно, це іграшки, взуття, меблі, овочі, фрукти. А як називаються товари, з яких виготовляють їжу? Так, це продовольчі товари. А назвіть непродовольчі товари. Так, це одяг, іграшки, посуд, електротовари. І нарешті настала середина літа. Але зайчику ніколи було милуватися лісовою красою, бо бджоли-трудівниці поділилися з ним своїм медом, а білка Софія набрала перших достиглих горіхів, та їжачок-хитрячок приніс грибів та ягід, що є товаром у крамниці зайчика. Повеселішав наш зайчик, дбайливо розклав довгоочікуваний товар в крамниці, пов'язав свій білий фартух і приготувався зустрічати перших покупців. Тільки товар щось не розкуповується, бо ніхто щось не заходить до крамниці, подумав зайчик. Мабуть, забули, напевно, про мене лісові мешканці. Давайте допоможемо зайчикові. Напевно, потрібна реклама. Діти, а що таке реклама? Реклама – це повідомлення про наявність товару, його якість та можливість, де саме його придбати. Діти, а які ви реклами знаєте?
Давайте допоможемо зайчику придумати рекламу на його товар. От замислився наш зайчик, а потім дістав пензли, фарби і старанно написав на аркуші паперу «мед» і повісив це на вході до крамниці, а поряд ще гілку ліщини прилаштував та ще й намалював родину грибів, яка росте в траві. Відразу стало зрозумніше, що його будинок не просто будинок, а крамниця. І слава про зайчикову крамницю і його смачний товар розлетілася по лісу й по його околиці. І пішла торгівля жваво. То що ж допомогло зайчикові у продажі товару? Правильно, діти, реклама. А що можна було купити у зайчиковій крамниці? А які продукти та речі ваша родина купує у крамниці? Діти, а яка ваша найулюбленіша реклама? А я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!